Шановні аграрії, коли кукурузі треба найбільше влаги? Чи це ось ось зимою треба її накопичувати, чи коли вже кукуруза оцвілася? Коли сама більша втрата врожаю від нестачі вологи? А ну, знатоки, хто довго вирощує, десять-п'ятнадцять років фермерує, дайте мені відповідь, коли кукурузі треба найбільше вологи? Коли насінинка чи коли вона оцвілася, шановні аграрії? І в минулих ми відео вже з вами пояснили, що на початку всходів кукурузи від забур'яненості кукуруза втрачає двадцять відсотків врожаю. Ґрунтовим не спрацювали, кукурузу десять днів не побризкали, вже врожай втратили. І багато мені написали, та В'ячеслав, волога наше все, основне волога. Згоден, шановні аграрії, з вами. Кукурудза найбільше втрачає вологи, коли вона викидує рильця і волоть. В оцю ось фазу викидування кукурузи рильці і волоті найбільша втрата врожаю. Скільки? В половину, п'ятдесят процентів. Щолкаю. п'ятдесят процентів втрати врожаю від нестачі вологи в момент викидування мітьолки, в момент викидування рилиць і волоті. Ви цього не ожидали, а це підтверджено научними інститутами Соєдинених Штатів Америки. У день, у день кукурузі треба десять міліметрів вологи. десять міліметрів вологи у день в момент викидування волоті. Це страшне. Кукуруза забирає вісім-десять міліметрів. Ви уявіть собі, скільки це. Це не для отієї насінинки, шановні аграрії, потрібна волога. Це не у фазу трьох-п'яти листочків, а саме при викидуванні волоті і рилиць, шановні аграрії, вісім-десять міліметрів дощу їй потрібно в день. Ну це просто капець. І ще немаловажний фактор по цьому году – це недозапилення початків. Тобто це все одна проблема, жара, засуха, яка саме й настає в оцей ось період. Нестача вологи при моменті опилення, цвітіння кукурузи, викидання волоті – оце наша і вся і потеря урожаю. І тому фермери багато кажуть, я з ними згоден, що кукуруза, яка виросла два метри, це ще є силосом, а не залогом врожаю. Це ще зелена маса. Товарний посів, товарний посів і зібраний врожай. Це коли кукуруза в коморі. Але, шановні аграрії, один бок в тому, що на ці процеси ми повністю не можемо повлияти. Ні підготовкою почти, ні прополочною. Ми можемо тільки максимально зберегти. А додати вологи ми не зможемо. А на що ми можемо повлияти, шановні аграрії? На цвітіння і опилення кукурузи аграрій може повлияти. Як? Отакі от початки були цього року саме із недозапилення, коли була максимальна жара, стерилізація пильци і початку були недозапилені. Але на цю проблему, на цю втрату врожаю фермер може вплинути. Як?
Шановні аграрії, да просто засипайте в сівалку в одну банку хотин, в одну ДМС двадцять п'ять десять. І у вас будуть початки отакі. Чому? Да тому що вони цвітуть один за одним. І якщо жара припала в момент цвітіння хотина, його доопилить ДМС десять. Якщо на момент ДМС десять буде жара і стерилізація пильци, то наш гібрид ДМС десять допилить хотин. І в ітогі ви матимете отакенні початки. Уборка буде в один день, що хотин, що ДМС десять, шановні аграрії. Чого? Да тому що в них одинакове ФАО. Шановні аграрії, також найкращого до запилення гібридів кукурузи можна теоретично посіяти і три гібрида – хотин, ДМС десять і фієста. І це буде собі такий собі тарцет, таке собі тріо. Тут уже шансів в недозапиленні взагалі немає. Якщо не дозапили хотин ДМС десять, його дозапилить фієста. Ми будемо мати гарні отакі ось дозапилені початки і гарний урожай. Уборка, шановні аграрії, підкреслюю, у них буде одновременне дозрівання і уборка буде в один день. Не дозріє в нас перший хотин, потім фієста. Уже ж їх сіяли в тандемному посіві. Але ми для вас підібрали і гібрид ДМС десять, середнєраннє ФАО двісті п'ятдесят, годиться для такого тріо посіву хотин, ДМС десять і фієста. Будете мати гарне дозапилення, гарні початки, гарний врожай. І не забувайте, шановні аграрії, у нас же ж розіграш чотирнадцятого лютого. Для цього треба буде на відео з названням «Розіграш» оставити коментар, поділитися даним відео, зробити репост. І будь обов'язково підписаним на наш канал. На канал Агрован, на канал Агроледі і на канал Бодя Агро. Бо я дивлюся, шановні аграрії, коментів багато, репостів мало. Шановні аграрії, це не буде учитано, навіть навіть якщо ви виграєте. Обов'язкові правила – це підписка на канал, коментарі і репост. Всього три правила, і чотирнадцятого лютого ви можете стати призером, виграшем насіння ДБ Хотин, Фієста, добриво. Переходьте, бистріш коментуйте, лайкайте, шановні аграрії, і робіть репост. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Мирного неба, благополуччя, здоров'я і успіху у виграші чотирнадцятого лютого. До побачення.